Чотири години ночі, дзвінок у двері. Чоловік відкриває, на порозі дружина, п'яна в мотлах, колготи порвані, в одній туфлі. І ти думаєш, я тебе в такому вигляді пущу до хати? Геть з дороги, я за гітарою. У маршрутці одна жінка дзвонить іншій по мобільному та каже: «Слухай, Оленка, прикинь, приходжу я вчора раніше часу додому, а мій козел зі своєю коханкою в спальні бавляться. Ну, я тихенько заходжу на кухню, беру... Ой, мені виходити, після роботи продовжу». Увечері після роботи вона сідає в ту саму маршрутку, а там ті ж самі пасажири, що їхали вранці. Тут в останню секунду в маршрутку застрибує чоловік і, не встигнувши віддихатися, запитує: «Ну що, я не спізнився?» Потім розвертає у бік жінки і каже: «Ну що витріщилась, дзвони Оленці!» Поліцейський зупиняє машину та пропонує водію заплатити штраф за перевищення швидкості. Водій простягає йому гаманець, поліцейський відкриває, а там в одному відділенні лежить прес доларів, в іншому прес гривень, а в третьому візитівка генерал поліції. Поліцейський такий: «Пан генерал, дозвольте докласти». «Так, дозволяю, докладай. Долари до доларів, гривні до гривень». Прості джинси коштують п'ятдесят доларів, а рвані джинси коштують сто п'ятдесят доларів. Порву ваші джинси лише за десять доларів. Діти мої, вчіться, як треба робити гроші з повітря. Чоловік у передчутті сексу виходить із ванни, заходить до спальні і питає у дружини: «Кохана, що ти скажеш на рахунок подружнього обов'язку?» «Який обов'язок, Микола? Ти що, не знаєш, що після заходу сонця борги не віддаються, прикмета погана?» Я сьогодні почуваю себе сорокою. Кашку зварила, діток нагодувала, спати поклала, дров наколола, воду наносила. Ось тепер сиджу і гадаю, цьому давати? Даїшник піднімається з блондинки і каже: «Ну все, вважатимемо, що за перевищення швидкості ви розрахувалися». Що значить все? Я сьогодні ще й на червоне світло проскочила. Парадокс нашої економіки полягає в тому, що тільки у нас можуть підняти зарплату так, що вона стає ще меншою. Молодий чоловік приходить до церкви і питає у батюшки: «Батюшка, до вас учора моя дружина приходила на сповідь?» «Приходила». «Скажіть, батюшка, вона мені зраджує?» «А це вже таємниця сповіді, олень мій. Іди собі з миром і дивись, не зачепись рогами при виході». Хлопці, запам'ятайте, щоб вразити на першому побаченні дівчину, досить просто без рук зняти свою маску язиком.